Доброго дня! Інструкція до практичної роботи на тему алгоритми з вказаною кількістю повторень, заданою кількістю повторень. Як завжди, працюємо ми у середовищі Scratch. Для цього відкриваєте браузер, з яким ви працюєте. У мене це браузер Google. У рядок пошуку пишемо, як завжди, Scratch Online. В цьому вже алгоритм наш незмінний. Переходимо за першим посиланням та обираємо команду «Створити». Чекаємо створення завантаження, закриваємо. І сьогодні ми трішки змінимо шлях нашої роботи. В першу чергу додаємо нову команду, так, нового, це олівець. Пам'ятаєте, так, зліва знаходиться, ось олівець, натискаємо і команди олівця з'являються у нас ліворуч. Завжди ми працюємо з виконавцем рудий кіт. Сьогодні ми попрацюємо з іншим виконавцем. Для цього ми натискаємо на хрестик та видаляємо попереднього виконавця, обираємо зображення і обираємо іншого виконавця. Виконавця ви можете обрати будь-якого, чи в тварин, серед людей, без різниці. Наприклад, ось такого крабика. Ви натискаєте, і він з'являється на сцені замість рудого кота. Тепер починаємо складати алгоритм. Як завжди, розпочинаємо з вами з подій. Коли натиснуто, потім відкриваємо олівець. Спочатку очистити все для очищення повністю сцени від зайвих. Далі опускаємо олівець для того, щоб мати можливість малювати. Потім надати олівцю колір. Натискаємо і обираємо колір яскраво-червоний. Додаємо насиченості, додаємо яскравості. Так? Це має бути яскраво-червоний колір. Далі обираємо задати розмір олівця і один змінюємо на п'ять. Зверніть увагу, є за змінити розмір олівця, а є задати. Ми обираємо саме задати, тому що ще розмір олівця був не заданий, тому ми його змінити не можемо. Тепер переходимо до безпосередньої команди, з якою ми сьогодні працюємо. Повторення із певною кількістю разів. І повторити обираємо чотири рази. Замість десяти пишемо чотири. Тепер відкриваємо команди рух, обираємо команду перемістити на десять кроків і додаємо в команду повторення. Що саме будемо повторити? Замість десяти пишемо сто п'ятдесят.
Ще працюємо з командами руху, обираємо поворот ліворуч. Не праворуч, а ліворуч. Знову додаємо в команду повторення і число п'ятнадцять змінюємо на дев'яносто. І наостанок обираємо керування і обираємо команду, чекаємо одну секунду. І також зверніть увагу, додаємо її саме в команду повторення. Все, на цьому алгоритм складений. Для того, щоб перевірити, чи правильно він складений, ми що робимо? Натискаємо на зелений прапорець і дивимося, чи виконується цей алгоритм. Виконується. Все. Ви зупиняєте, на цьому алгоритм виконаний. Як ви бачите, повторили в чотири рази, і наш виконавець крабик намалював квадратик. Те, що сьогодні вам треба зробити. Ви можете після закінчення або зробити скріншот екрану, на якому буде видно гарно безпосередньо ваш алгоритм і намальований квадратик, або так само, як і я, зняти невеличке відео і прикріпити його у Classroom, як вам зручніше. Бажаю успіхів! Якщо є питання, пишіть їх у коментарі. До побачення!